Для приготування грибного крем-супу нам знадобляться печериці, звичайний ріпчатий лук та молода картопля. А ще декілька цікавих інгредієнтів. Серед них ізолят соєвого протеїну, інулін, дуже корисна добавка, а також сухе кокосове молоко, яке замінить нам тваринні вершки і додасть вершковості. Всі овочі промити, почистити, подрібнити, як вам зручно. Потім я обсмажую спершу гриби на пательні і можу ще трошки додати оливкової олії спреєм, щоб допомогти їм обсмажитись. Поки я нарізаю картоплю, в мене гріється вода в чайнику, тому що це допомагає зберегти час при закипанні води. Коли вода закипіла, в мене вже готова картопля, я виливаю все в каструлю і одразу додаю картоплю. Тим часом продовжую випарювати воду з наших грибів і починаю різати цибулю. Цибулю нарізаю також невеликими шматочками, потім одразу додам їх до грибів, як тільки зникне додаткова волога з самих грибів. І продовжую помішувати. Якщо треба, можна додати ще трошки оливкової олії, але в мене антипригарна пательня, тому мені це не обов'язково. Як тільки закипіла картопля, я додаю перець, спеції за смаком і лавровий лист. Продовжую помішувати овочі, і якраз коли картопля вже закипіла і готова, я виймаю лист, тому що нам потрібно буде далі це все блендерити і лавровий лист нам буде заважати, а тому виймаю лист і додаю овочі. Регулюючи кількість води, ви можете регулювати, наскільки рідкий чи густий у вас вийде суп. Я додатково ще зливаю бульйон. У наші овочі з залишками бульйону я додаю спочатку сухе кокосове молоко, воно дуже добре розчиняється в гарячій воді. Потім додаю ізолят соєвого протеїну, він додасть більшої цінності, а також інулін, дуже корисний пробіотик для нашого імунітету. Все це не дуже старанно перемішуючи, я переливаю потім у блендер. Ви також можете використати занурювальний блендер, якщо у вас немає великої чаші з S-образним лезом. Подрібнюємо до однорідності і перевіряємо консистенцію. Якщо ви задоволені густотою супу, то можна прикрашати і подавати. Для мене цей суп зараз загустий, тому я вирішила розділити його на дві частини, щоб одна частина залишилась такими шматочками грибів та інших інгредієнтів, а в іншу частину я додаю більше бульйону та ще раз блендерю, щоб зробити цю частину супу такою ніжною та гладкою за консистенцією.
А потім змішую обидві частини і можна подавати. Цей суп смакує як теплим, так і холодним. Особливо раджу додатково посипати його при подачі деактивованими дріжджами, щоб додати цього сирного смаку, або якщо ви використовуєте тваринні продукти, то можете покласти декілька шматочків фети. Повний рецепт крем-супу ви можете знайти за посиланням під цим відео. Чекаю на ваші відгуки, підписуйтесь, ставте лайк та до зустрічі в наших соцмережах.